Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу зробити розпаковочку замовлення з Livesta. Це моє друге замовлення в каталог, в цьому каталозі, в дев'ятому. Вже майже закінчується каталог, залишилось ще от сьогодні, коли я випущу це відео, і ще неділя, і все. Вже розпочинається, зараз покажу, ось такий вже новий каталог. Так, і е, давайте подивимось, що я замовила. Е, буду йти по каталогу. Так. Як завжди, дуже гарно Livesta пакує, багато бумаги кладе, щоб нічого там по посилці не бігало. Так. І е, в мене клієнточка е, замовила дещо з декоративної косметики. Е, якщо чесно, якось декоративку майже особливо таки не замовляла. Е, собі, собі один олівець для губ замовила і лак для нігтів. Так, а клієнточка е, замовила ось таку туш для вій, це саме Livesta. Зараз покажу, як виглядає флакончик ось так. Дуже так гарно. Це в нас об'ємна туш. Так. Ось де вона у нас зараз в каталозі. Ось так виглядає, і ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я вважаю, для туші це доволі непогана ціна. Якщо туш гарна, то це нормальна ціна, тому що, якщо чесно, ці туші, наприклад, з Аврори, так, можливо, там і є, можливо, і можна щось знайти із більш такого дорогого, але ті, що прям бюджетні, я, якщо чесно, боюся собі купувати, я боюся за свої очі. Так, потім замовили у мене ось такий набір, це креми для обличчя, нічний та денний. В мене зараз такі є у використанні, я якраз тестую. Ось так вони виглядають. Це денний, це нічний. Якщо чесно, мені прям дуже сподобалось, особливо нічний, класний. Він, знаєте, обличчя зранку таке От обличчю прям всього вистачає, воно таке е, насичене, ну, всім, чим потрібно, цими всіми поживними речовинами, таке гладеньке і нежирне, от таке, яке потрібно. Тому ось ці крема мені сподобались, і клієнточка також замовляє це вже вдруге, цей набір. Так, ціна в каталозі зараз двісті дев'ятнадцять гривень. Так, із вітамінів замовила ось такі антистрес. Це замовила я чоловіку, так як робота така дуже стресова в нього, і вирішили, що потрібно пропити. Плюс у мене вже і бабуся собі замовляла, і батьки, і батьки чоловіка, і тому нарікань немає. І я також взяла чоловіку, нехай проп'є. І е, зараз в каталозі ось сто сімдесят дев'ять гривень. В нас тут шістдесят таблеток, і приймати потрібно одну таблетку два-три рази на день після їжі. Так, далі. І ще клієнтка замовила з декоративки ось такий олівець для брів. Ну, це йде такий звичайний олівчик із такою щіточкою на ковпачку. Це в нас Miss to Me бренд. Відтінок шок, так, шоколад. Так, у нас ось так він виглядає в каталозі і коштує сто дев'ять гривень. У нас тут один відтіночок тільки представлений. Так, також замовила ось такий шампунь. Це в нас Dermofuture бренд, об'єм двісті мілілітрів. Це в нас нормалізуючий шампунь проти випадіння волосся. Це замовила я, але замовила, не скажу, що собі, а замовила на подарунок, тому сказати нічого не можу, поки що я собі такого не замовляла у використання, але обов'язково буду тестувати в майбутньому, тому що <laughs> дуже багато всього і на затесті, і хочеться протестувати, просто не вистачає мені, ну, що я одна це все тестую.
Так, і ось в каталозі у нас цей шампунь і коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Так. Далі, з розпродажу, з дуже такого гарного, собі вирішила взяти, спробувати ось такі патчі під очі. Це в нас Ерне, це в нас ірландський бренд. Так, у нас тут дві штучки, ну, одна пара. У нас вони в каталозі дев'яносто дев'ять гривень. І це у нас підтягуючі та зміцнюючі. Ось так вони виглядають. Цікаво спробувати. Так, йдемо далі. Дуже багато чула відгуків гарних про ось ці смужки. Вони клеяться на переносицю. І вони, зараз скажу, як вони називаються, назальні смужки для покращення носового дихання, десять штук в упаковці. Замовила чоловіку, тому що в нього є така проблема, що от важко йому дихати, як він лягає спати, то потрібно, він або краплі використовує, або ну, просто от, ну, важко йому, він інколи навіть трішки храпить, тому оце я вирішила спробувати ці смужки, кажуть, що вони реально дуже допомагають, побачимо, протестуємо. Так, в каталозі вони коштують сто тридцять дев'ять гривень, ось так вони виглядають, сто тридцять дев'ять гривень. Я брала їх також по, по розпродажу. До речі, всі ціни, якщо це з каталога, то ну, я ось вам показую, а якщо це я замовляла на онлайн якомусь розпродажі, то я буду ще писати, скільки мені вийшло. Так, що далі? Також замовила ось такий ботокс для волосся. В мене одна упаковочка лежить, і я вирішила, що, ну не знаю, а, а якщо мені не вистачить на моє волосся однієї упаковки, тому вже дозамовила собі другу, щоб вже гарно протестувати, щоб знати, що це за такий ботокс в домашніх умовах. У нас тут тридцять п'ять мілілітрів. Так. В каталозі шістдесят дев'ять гривень. Ось так виглядає.
Угу. Далі. Далі замовила ось такий, це в нас антиперспірант, це в нас чоловічий дезодорант антиперспірант. Це в нас фруктово-квітковий ароматичний аромат, ананас, базилік, грейпфрут, фіалка, троянда, мускатний горіх, гвоздика, евкаліпт. Багато всього в, в ароматі, побачимо. А у чоловіка зараз в використанні також з цієї ж серії, але із червоненькою, з червоненькою кришечкою. І е, прям дуже сподобалися ці дезодоранти, вони кращі, ніж те, що ми раніше купували. Е, Рексони, там оце все, ті якось не так захищають, а ось ці реально круті, нам сподобались, тому... А ще в нас тут веганська формула сто відсотків. Тому, звичайно, замовила також на цьому розпродажі. Так, в каталогах ці дезодоранти, ось він коштують сто дев'яносто дев'ять гривень. І це ж я називаю ціни в каталозі, а якщо ви е, зареєструєтесь, то вам ще знижечка на це все йде. Так, далі. Також на розпродажі е, побачила серветки вологі, ось такі. Е, це в нас велика упаковка. Так, зараз скажу. Ага. З ароматом квітів сімдесят дві штучки. Він у нас підходить навіть для дітей, ці серветки. У мене зараз також від Livesta, але в мене саме дитячі. І нам прям також вони сподобались, вони доволі такі вологі. Є ось ці клапани такі, що також дуже гарно, мені подобається, коли з клапаном, вони не так швидко, ну, точніше, вони взагалі не висихають, коли ти вже їх відкрив і користуєшся. Тому, в принципі, задоволена, тому взяла на розпродажі і ще таку упаковку в запас. Так, куди вже класти? В каталозі вони сімдесят дев'ять гривень. Так, і із побутового. В мене замовили Два ось таких креми. Це в нас крем для очищення поверхонь лимон. сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось такі. Це клієнтки. В мене зараз також використання такий стоїть, тому, звичайно, мені дуже сподобався він. Я рекомендую зараз всім, і одна клієнтка вперше в мене його замовила, також захотіла спробувати. А одна клієнтка вже вдруге замовляє, в неї вже закінчується, і вона також задоволена і замовила собі повторно. Класний засіб, гарно справляється із жиром. От знаєте, коли інколи щось таке готуєш, що воно мега таке жирне, і а, саме навіть коли ти з оцим моющим для посуду миєш, то от все одно, начебто й вимилось, але не повністю, все одно якось відчувається щось таке неприємне. А ось оцей крем, він просто ідеально, він цей жир відразу, а, цей жир стає просто такою білою водичкою. Тому я прям мега задоволена. Мити і раковину після того, як посуд помили, і якісь там забруднення. Ну, любі забруднення такі жирні, просто ідеально справляється. Так, і все. І ще замовила ось такий пакетик гарненький, це для клієнтки. І все, більш нічого нема. Ось таке було невеличке замовлення, все таке саме необхідне. Також в мене цього разу <laughs> для чоловіка багато всього позамовляла. А наступного разу вже щось собі цікавенького ще замовлю. Вже ось починається новий каталог. Ну, я себе і так не обділюю в косметичних засобах. Так, тому ось таке замовлення. Всім дякую, що ви були зі мною, що дивилися це відео. Дуже мені приємно. А, а ми побачимося вже дуже скоро в наступних відео. І всім па-па!